Як відбувається оптимізація шкіл у Запоріжжі?
У нас є шанс а) вивести дітей в офлайн, і б) це отримати максимальну державну субвенцію.
Які зауваження мають батьки до цього процесу?
Нам кажуть, вас переводять в шістдесят другу гімназію. У нас що, кріпосництво право? Що це таке, скажіть, будь ласка.
В багатьох тих школах, які вони ліквідують, насправді є укриття.
Що відповідає влада і чим аргументує необхідність реформування системи навчальних закладів?
Ми говоримо про необхідність, про вимушеність цієї реформи.
Це складна історія, але це вимушена історія в рамках прифронтового міста.
У Запорізькій області сімдесят дев'ять шкіл вже працюють у змішаному форматі. У них діти можуть позмінно навчатися офлайн в облаштованих укриттях. Уроки не перериваються на повітряну тривогу, яка сукупно лунає по чотири-п'ять годин на добу. Про це у червні повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, метою влади до першого вересня є надання можливості безпечної офлайн-освіти щонайменше для вісімдесяти відсотків дітей області – це п'ятдесят тисяч школярів. Тож наразі у навчальних закладах облаштовують наявні укриття. Також у регіоні будують підземні навчальні простори на п'ятсот дітей кожен, сказав Іван Федоров в ефірі телемарафону.
Звичайно, ми розуміємо, що якась частина буде продовжувати навчатись онлайн, але наша мета – максимально надати всім безпечні умови для офлайн освіти.
Крім того, п'ятого червня депутати Запорізької міської ради ухвалили низку рішень щодо оптимізації закладів освіти у місті. Шляхом приєднання до інших навчальних закладів припинили існування сім шкіл, два ліцеї та п'ять гімназій, а також дві початкові школи та п'ять дитячих садочків. Виконуюча обов'язки міського голови Запоріжжя та секретарка Запорізької міської ради Регіна Харченко в ефірі п'ятого каналу назвала це рішення непопулярним і вимушеним. За її словами, якщо цю реформу не проводити, в кінці року може скластися ситуація, за якої влада не зможе, зокрема, виплачувати зарплати вчителям.
В Запоріжжі сто сімнадцять закладів освіти. З них двадцять вісім закладів освіти не мають укриттів взагалі і немає спроможності побудувати поруч будь-яку захисну споруду. Тобто ми розуміємо, що ці приміщення не можна використовувати в жодному випадку, тому що не стоїть питання безпеки. Окрім того, це болючий момент, але я вимушена повідомити про те, що сорок відсотків учнів Покинули місто Запоріжжя. Відповідно, ми маємо менший показник учнів, які відвідують навчальні заклади, школи, які не мають укриттів і які ніколи не зможуть бути використані в освітньому процесі в умовах війни, ну і відповідні законодавчі механізми зменшення субвенції на Запорізьку міську територіальну громаду освітню, що також ускладнює нам процес запуску якісної належної освіти.
Пізніше, сімнадцятого червня, у Запоріжжі представники громади провели прес-конференцію, на якій обговорили рішення міської ради з оптимізації закладів освіти. За їхніми словами, у пояснювальних записках відсутні цифри та аналітика, у який спосіб обиралися заклади освіти, котрі влада вирішила ліквідувати. Також активісти ініціювали проведення громадських слухань щодо цього питання. Наша кореспондентка Євгенія Назарова поспілкувалася з батьками, діти яких навчаються у школах, що потрапили під процес оптимізації. Ось що вони нам розповіли.
Нам кажуть, вас переводять в шістдесят другу гімназію. У нас що, кріпосництво право? Що це таке, скажіть, будь ласка. Коли ми були на громадських слуханнях, ми, нас не запрошували, ми самі прийшли туди вимагати, показати документи, є якісь обґрунтування, економічні, свод, якийсь там аналіз, що буде покращуватися, що ми отримаємо натомість цього реорганізації так званої. Нічого, жодного документу немає, жодного. Це не покращення. У нас зараз в класі тридцять три учня.
А до вторгнення?
Ні, там проблема тільки першокласники, перші, другі класи, треті класи. А у всіх наповнювалось більше тридцяти. Це норма, абсолютно. Наша школа, вон вона знаходиться тут поруч. Це така домашня, європейська, скажімо так, освіта по фінській системі, можна так сказати. Коли викладачі вигадують якісь способи для того, щоб довести до дитини той предмет, який, ну, мається на увазі. Наприклад, я приведу приклад нашої вчительки з біології, яка вигадує історії про е, ці штуки, які там відбуваються в організмі, і діти слідкують за цими історіями. Тим самим вони вивчають те, що потрібно вивчати. Це абсолютно нормально, це креативно, це треба на, навпаки брати як за приклад і розповсюджувати. Ні, ми виганяємо наших вчителів. З приводу укриття. А у нас укриття краще, ніж укриття в шістдесят другій школі.
Оцей показник, яким вони маніпулюють, я вважаю, що наразі це, ну, суттєва маніпуляція. двадцять сім і п'ять наповненість середніх класів. Ми цей показник не виконували і в мирні часи. В багатьох тих школах, які вони ліквідують, насправді є укриття. Просто там треба довести їх до ладу. Десь вентиляцію. Наприклад, шістдесят перша школа, вони кажуть, що там немає укриття, там є укриття, воно є на мапі. Мало того, в них є висновок Де Ес Ен Ес, що воно рекомендовано за умови усунення недоліків. Те, що вони озвучують, що їм не вистачає двісті вісім мільйонів.
Тому перше, що треба було зробити, це провести аудит фінансовий і подивитися, де, на що, куди йдуть гроші. Подивитися, що наразі не в пріоритеті фінансувати, наприклад, тот же палац юнацької дитячої творчості. Я вважаю, що ми можемо знайти ці кошти, щоб наразі дофінансувати, не звільняти вчителів і не робити небезпечними умови для там доходження дітей до школи, які далеко будуть жити, і також не робити переповнені класи, оскільки це ну, жодним чином не про якість освіти.
Директорка департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк розповіла новинам Приазов'я, що на процес оптимізації шкіл впливають два основні фактори – безпековий та наповненість класів достатньою кількістю учнів.
Середня наповнюваність по е, закладу освіти, яка буде на наступний рік за попередніми розрахунками складати двадцять дев'ять дев'яносто п'ять і е, буде давати змогу отримувати державну субвенцію в повному обсязі. До цього е, заклади освіти малочисельні, з якими ми працювали в рамках створення робочої комісії, була на рівні департаменту області, е, з включенням експертів, е, освітніх фахівців, батьківської громадськості, відпрацьовували в рамках е, бачення з прив'язкою до закладів освіти, які є малочисельними в місті Запоріжжя. Це таких закладів двадцять чотири, двадцять три, пробачте, і ми з ними працювали окремо. Тому е, в рамках припинення шляхом приєднання ми бачимо, що у нас є шанс, а, вивести дітей в офлайн, якщо батьки будуть е, мати таке бажання і створили умови для цього, і б, це отримати максимальну державну субвенцію в рамках дуже важкого, непростого дефіциту бюджету міста Запоріжжя.
Недофінансування за рахунок державної субвенції у Запоріжжі відбувається вже третій рік поспіль, тому реформувати систему навчальних закладів необхідно, каже посадовиця.
Станом на е, січень місяць нам не вистачало з державної субвенції, не додано двісті вісімдесят сім мільйонів гривень на оплату праці педагогічним працівникам. Ми додатково е, кошти з міського бюджету зараз е, на це питання додали, і нам станом на сьогодні ще не вистачає двісті дванадцять залишається мільйонів гривень. Тому важке питання, воно насправді складне, воно е, стосується кожної родини, е, педагогів, батьків, е, закладу освіти. Але ми максимально відпрацювали з, в рамках експертної групи, з радою керівників, Із громадською організацією наша, яка директорів закладів освіти, із колегією департаменту, і опитування провели з населенням через телеграм-канал нашого секретаря міської ради для того, щоб фідбек зворотній тримати. Це складна історія, але це вимушена історія в рамках прифронтового міста.
Вчителі тих шкіл, що ліквідують у процесі оптимізації, будуть працевлаштовані, додала директорка департаменту освіти.
Ми дивимося зараз питання навантаження вчителів не тільки з прив'язкою до закладів, які припиняють діяльність, да, і приєднуються до інших, але й по системі взагалі. Тому що попередньо до виходу відпустки людям фіксується навантаження вісімнадцять годин, це ставка, яка за ними закріпляється. Є педагоги, які мають навантаження двадцять чотири години, двадцять шість годин. І е, в цьому році для того, щоб задовольнити і працевлаштувати людей, які працюють в закладах загальної середньої освіти, працювали, в яких відбувається припинення, ми будемо дивитися, щоб працевлаштувати кожного. До речі, у нас є ще заклади загальної середньої освіти, окрім закладів ще й дошкілля і позашкілля. Ми працевлаштуємо кожну людину, яка на сьогодні в рамках припинення закладів освіти буде мати питання по працевлаштуванню.
Світлана Павлова – директорка Запорізького колегіуму Малої гуманітарної академії, до якої приєднують сусідню школу «Гармонія Плюс». Вона розповіла нам, як навчальний заклад адаптується до більшої кількості дітей.
У мене відбулася реконструкція найпростішого укриття, підвальне приміщення, яке мало один вхід, побудували ще вхід. І тепер, коли раніше укриття було тільки частково придатне до п'ятдесяти осіб, на тепер укриття може розмістити триста п'ятдесят три особи. Саме через ту безпекову ситуацію ми працювали цілий рік і отримали дозвіл, і з першого квітня вже школярі колегіуму займалися в змішаному форматі. Тобто уроки проходили для всієї школи з першого по одинадцятий клас у найпростішому укритті. Саме через те, що «Гармонія Плюс» у них на тепер укриття також має тільки до п'ятдесяти осіб, а значить не може забезпечити, убезпечити дітей в цих умовах. Тому в цих умовах я беру всіх дітей, які на тепер навчаються в «Гармонії Плюс», всіх, всіх вчителів, вони переходять класами, тобто класний керівник і батьки. Ну і ми сподіваємося, що за умови отакої безпекової ситуації Щоб не було тільки погіршення, то з першого вересня зайдемо на змішане навчання тепер об'єднаною школою.
Є батьки, які вітають рішення влади оптимізувати школи. Мама одного із школярів розповіла, що це надасть можливість відвідувати навчальний заклад офлайн.
Ми переходимо в цю школу, ну, в зв'язку, ви знаєте, з якими обставинами нам запропонували, і ми раді, що наш клас, він весь гуртом з нашою вчителькою переходив в цю академію і буде виходити не тільки офлайн, онлайн, але і офлайн діти будуть спілкуватися. І ми зовсім поруч живемо, і умови тут чудові, укриття дуже гарне. Нам все подобається. Те, що вони будуть виходити і спілкуватися вживу, це головний важний контакт дітей між собою, тому що ну, зараз вже, ви розумієте, онлайн – це онлайн, а живе спілкування, воно завжди краще.
дев'ятнадцятого червня стало відомо, що у Запоріжжі відбудуться громадські слухання щодо оптимізації закладів освіти. Вони триватимуть з двадцять четвертого червня по вісімнадцяте липня у форматі електронного опитування. Такий формат було обрано, враховуючи безпекові умови, зазначили у міській раді. Експерт з питань освіти Українського інституту майбутнього Микола Скиба розповів новинам Приазов'я, що навчальний процес на прифронтових територіях має свої особливості і в інших областях України.
Те, що воно відбувається, перше, в нерегулярному, достатньо, скажімо так, нерегулярний спосіб, безпекові виклики важать, можливо, більше, ніж в інших регіонах, хоча те, що стосується дітей, ну, це безпека, це скоріше на першому місці, але тут додається, ну, така видима фізична небезпека, більше проблем з електрикою, відповідно, так, тому що якщо ми візьмемо, наприклад, там Харківську чи Херсонську область, то mm-hmm. чи навіть Запорізьку, то ситуація з енергопостачанням там все ж таки складніша набагато, ніж, скажімо, в центрі країни чи на заході. Ну, кількість учнів все ж таки менша, і це теж додає своїх нюансів, але часом і е, кількість, ну, кількість педагогів також менше, іноді їх бракує. Але, ну, це так, якщо в загальних рисах.
Змішаний формат навчання, який запроваджують у Запоріжжі, може дати позитивний ефект для якості освіти, вважає експерт.
Він передбачає значну частину на самостійне опрацювання, а значить наявність доступу до цифрових платформ, є контент, і тоді сенс ну, фізичної присутності в школі, в аудиторії, він в тому, щоб максимально це обговорити з педагогом, пропрацювати якісь речі, які саме потребують, там де виправдана групова взаємодія з учнем, та, тобто якщо це командна робота, якщо це навички такого спільного виконання завдань, так, тоді ну, ми можемо говорити, що це має своє виправдання, тому що цей формат, він за будь-яких обставин найбільш продуктивний, саме змішаний, та, тобто коли учні не сидять весь час пасивно і сприймають, а потім ну, так само, по суті, це теж пасивний формат відтворення інформації, коли вони відповідають чи роблять просто якби домашнє завдання на відтворення матеріалу. Змішаний формат, він дає змогу саме активніше включити свідомість, мозок учнів, тому що він передбачає обговорення, він передбачає якісь невеличкі практики, щоб якби закріпити ці знання.
Для того, щоб втілювати такий формат, обов'язково потрібно створювати або облаштовувати укриття у навчальних закладах, додав Микола Скиба.
На сьогодні стан з укриттями такий, знову ж таки, за інформацією тих же батьків, якщо брати там опитування, які час часу проводяться, то ну, не більше тридцяти п'яти відсотків, наприклад, в тому ж Запоріжжі, Запорізькій області. Загалом це з відсотків наявності укриттів в школах. І хоча саме в тому регіоні, тобто на півдні, активно працюють різні міжнародні організації, зокрема ООН, ЮНІСЕФ, тим не менш, ну, вони дуже часто роблять одне-два такі взірцевих укриття. Ну і далі це рідко масштабується, тому, можливо, варто все ж таки спочатку забезпечити, ну, хоча б там дев'яносто відсотків наявності укриттів, перш ніж ну, намагатися максимально вивести в офлайн формат.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечували, що ведуть проти України загарбницьку війну, і назвали це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.